Я кожного разу, коли, наприклад, навіть е, сама кудись йду навчатися, я завжди згадую своїх учнів, завжди думаю, Господи, а вони кожного тижня по два рази ідуть, ці ноти співають, хочуть там, щоб у них щось вийшло, ще виходять на сцену, ще у нас є квартирники, ми на квартирниках збираємося, і це взагалі всі думають, що це дуже легко, там приходять сорок людей, там, наприклад, двадцять співає, двадцять слухає.
Мгм.
І вони от як ми з вами, дуже-дуже близько. І це здається, що кажуть, ой, там між своїми ми поспіваємо. А це між своїми це страшніше, бо сцена, вона велика, десь ці люди далеко, а це дуже так близько-близько людина знаходиться. І коли ти так поспіваєш, мені здається, вже нічого не страшно, бо <laughs> ти вже так заспівав, тобі вже комфортно, ця сцена велика, вже таке дитячий садик.